Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі і один член комісії онлайн. Є необхідний кворум для того, щоб комісія розглянула відповідне рішення і прийняла рішення комісії. У нас є закрита і відкрита частина. В відкритій і закритій частині тільки рішення виконавчого комітету. Я так розумію, сесійних рішень сьогодні не буде. До початку засідання є у когось якісь заяви, клопотання, прохання? Немає. Да? Тоді переходимо до розгляду питань. Перше питання про перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених в бюджеті міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тетяна Григорівна, будь ласка.
Е, Звернувся е, керівник комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» в межах затверджених асигнувань, які передбачені бюджетом на цей рік, перерозподілити кошти з облаштування притулку для утримання тварин на П К Д для проведення е, капітального ремонту цього ж притулку.
Зрозуміло. Іван Володимирович, скажіть, будь ласка, коли буде завершена ці роботи?
До кінця цього року.
До кінця цього року, да?
Да, да.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Немає.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі вісімдесят чотири тисячі гривень Департаменту житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» на придбання меморіальних стел. Будь ласка, Іван Володимирович.
вісімдесят чотири тисячі.
Да.
Так.
Це е, ті стели, які ми частково вже встановили. Е, Перша стела – це е, Амстору на е, меморіальна дошка, яка була присвячена трагедії Амстору, вона встановлена вже була ще до двадцять сьомого червня минулого місяця. Е, Друга буде встановлена е, на м, вулиці Кагала, яка якраз буде символізувати і показувати, чому саме ця вулиця названа іменем нашого героя. Е, Я думаю, що ми до кінця наступного тижня також її встановимо. І третя дошка м, або меморіальна стела буде встановлена безпосередньо на е, сквері, е, присвяченому жертвам е, трагедії Амстору, безпосередньо е, поблизу нашого парку ювілейного. Ото вартість вісімдесят чотири тисячі – це вартість трьох таких стел.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі шістсот десять тисяч двісті п'ять гривень Департаменту Ж К Х на капітальний ремонт частини покрівлі житлового будинку номер двадцять вісім по вулиці Експресів-, Експресівська в місті Кременчуці, пошкодженої в результаті бойових воєнних дій. Будь ласка.
Да, це, е, на жаль, е, один з будинків, який постраждав внаслідок е, ракетного шахедного.
Шахедного обстрілу е, в районі Полтавського проспекту, в районі того об'єкту, який там знаходився, е, будинок по Експресівській е, двадцять вісім, минула назва, це вулиця Некрасова, двадцять вісім. Це будинок, е, який перебував е, і перебуває в комунальній власності, він там на чотирьох господарів і, е, скажімо так, е, згідно чинного законодавства, е, відшкодування е, місць загального користування не підпадає під е, є відновлення, під е, цю дію. Покрівля там повністю пошкоджена, і ми е, розробили проектну документацію для того, щоб її відновити. Це потрібні гроші на цей будинок для відновлення покрівлі.
Цих коштів буде достатньо, так?
Так, так. Це з урахуванням проектно-кошторисної документації, з урахуванням виконання робіт в повному обсязі.
Да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від, до рішення виконавчого комітету від дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятнадцять двадцять один. Пропонується пункт перший викласти в наступній редакції. Виділити з стабілізаційного фонду суму у розмірі один мільйон шістсот п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень п'ятдесят сім копійок виконавчого комітету. Значить, із них шістсот сорок тисяч гривень на оплату електроенергії до кінця поточного року, дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень п'ятдесят сім копійок. Це у нас на виконання, кошти на виконання наказу Господарського суду від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде сплата основного боргу та погашення штрафних санкцій. Із них сімсот п'ятдесят сім тисяч чотириста гривень шістдесят п'ять копійок – це сплата основного боргу. двадцять шість тисяч сто вісімдесят вісім гривень п'ятдесят вісім копійок – це три відсотки річних. п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот чотири гривні нуль шість копійок – це втрати від інфляційних процесів. сто двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні п'ятдесят три копійки – це пеня. І одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок – це судовий збір. Іван Володимирович, це ваше, це ваше рішення, так? Да? Чи
Ні, це бухгалтерія.
Ні.
Это виконком.
бухгалтерія, будь ласка. Це виконком? Є рішення по самому виконкому?
Да. Да.
Штрафних санкцій? А чому ми не платили? Хоч виконком був, хоч платив.
Ми не передбачали. Зараз пер- е, ми виділили кошти со стабфонда, але зараз рішення суду Полтава Теплоенерго забрала, а ми будемо сплачувати в добровільному порядку. Тому ми передбачали як судове рішення виконання, а зараз ми е, як звичайне тепло будемо сплачувати.
Ні, не тепло, електроенергія. Звич...
А, ну електроенергія, да.
Ні, скажи, так, а за який період?
Електроенергія.
А за який період це?
Що, тепло, Юрій, за тепло.
Це двадцять третій рік, по-моєму.
Я розумію, там, коли кажуть, що там школи, щось там.
Полтава теплоенерго, це за тепло, це опалення.
Это тепло, какая электроэнергия?
Опалення, да.
Оплата електроенергії. Значить, тут неправильно написано. А, вибачте, це розбили ми на два, на два напрямки. Це оплата електроенергії, по, і, і я думаю, що це одно і те ж стосується. Да. Це перший пункт шістсот сорок тисяч, це оплата електроенергії, а то стосується, да, тепла.
Да, то ми виді... то, да, да. Тепла, да.
Вибачте, це я вже неправильно. Так ви, Тетяна Юріївна, ви мені скажіть все ж таки, чому, чому сам виконавчий комітет не платив? Я щось взагалі не розумію.
Там же було спірне питання, тому що Полтава теплоенерго застосувала двоставкові тарифи.
Та я розумію, я все це знаю. Я розумію.
У нас був протокол, протокол розбіжностей.
Біжності, да.
І ми сподівалися на те, що...
Тобто ми договір не підписали.
Да, ні. І ми сподівалися на те, що правда буде за нами. Але Полтава Теплоенерго само подала в суд. Ну і виграли.
І суд не врахував те, що у нас договір не підписаний.
Ні, ні.
Ні, в нас підписаний був договір, але ми платили в межах тарифів, які діяли на дві тисячі, дві тисячі, на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. А різницю оцю ми оспарювали в суді.
Да.
Оце саме різниця.
І, е, да.
Да.
Е, ця справа пройшла всі три інстанції.
Всі?
Всі три, по-моєму, да?
Всі три, так? Да?
Да, да, да.
Ну, у мене прохання тоді, якщо можна, щоб юридичний департамент доповів нам, комісії окремо, дав інформацію.
Та давайте зараз, е, може, Валерій Вікторович, на зв'язку.
Якщо є Валерій Вікторович, то будь ласка, якщо немає, то тоді окремо хай надасть інформацію.
Мабуть, на комісії не.
Тому що я, чесно кажучи, це нонсенс якийсь. Якщо ми договір не підписали з протоколом розбіжностей,
Ні, ні, в нас договір був, ми ж різницю, на різницю.
так ні, якщо ми договір підписали, то тоді зрозуміла позиція суду. Якщо ми договір не підписали або підписали з протоколом розбіжностей, ну це значить, ми не, значить, ми не погодили з ними.
Він підписан був з протоколом розбіжностей.
І чому суд це не врахував, чесно кажучи, для мене це новина якась. То я прошу, прошу, якщо можна, щоб юридичний департамент комісії надав інформацію по цій справі.
Так і тут вона стала.
У нас ще по виконкому є заборгованість, схоже, схоже рішення будуть чи не будуть?
Немає, не буде.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі дев'яносто шість тисяч триста п'ятнадцять гривень вісімдесят дві копійки департаменту Ж К Х для комунального підприємства «Теплоенерго» на захід виплата додаткової заробітної плати з нарахуваннями для заохочення працівників К П «Теплоенерго», які брали участь у виконанні робіт з будівництва фортифікаційних споруд. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального підприємства лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька для, значить, для закупівлі медикаментів та витратних матеріалів для надання фізіотерапі-, фізіотерапічних процедур учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Будь ласка.
Е, Ця сума розрахована до кінця року для е, лікування пільгової категорії населення, а саме ліквідаторів е, наслідків аварії на е, Чорнобильській атомній станції. Е, Включає в себе закупівлю е, медикаментів та розхідних матеріалів е, для фізіотерапевтичних процедур.
Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, у нас на сьогоднішній день як з фінансуванням Ц З У? Що у нас там з коштами, заборгованістю, взагалі з...
Ну, поступають, кошти поступають, але ж е, відповідно до е, підписаних пакетів і е, якщо розглядати конкретно цю ситуацію, то е, е, такі пільгові категорії, як ліквідатори аварії е, на ЧАЕС, е, отримують е, від Ен Ес Зе У е, оплату за надану послугу за лікування основного захворювання, але дана категорія е, має е, супутні е, та потребує в реабілітації, а це е, Ен Ес Зе У не оплачує.
А взагалом, як у нас лікарні профінансовані на сьогоднішній день, знаєте чи не знаєте?
Ну, е, по чому?
Є заборгованість, не знаєте?
По зарплаті чи по...
По заробітній платі, вообще взагалі по, по коштам, які надходять від Ен Ес З У?
Ну, кошти надходять планово.
Планово, тобто є.
Вони, е, да, є авансовий платіж, є е, за пролікування.
А потреба якась є до кінця року взагалі в коштах
Ну, потреба є, але ж Ен Ес Зе У е, може переглядати і е, знімати, змінювати, да, тому прогнозувати, чи будуть вони в повному об'ємі виплачені, чи ні.
змі-, змінювати, да? Ну, ми там виділяли з бюджету кошти, я так розумію, що тип, тип, тип,
Виділяли на ті заклади, де у нас прораховано, де буде дефіцит, ми виділяли, передбачали і, е, ну, просили і виділяли.
Зрозуміло, дякую. Є у когось зауваження, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Тетяна Григорівна, скажіть, будь ласка, у нас доплати, які ми виділяємо кошти, всі виплачуються вчасно, все в порядку?
Всі виплачують своєчасно, так.
Ви просто казали, що кожен раз будете нам казати. Я тому і тому.
За червень місяці в повному обсязі після виплати заробітної плати за е, липень муніципальна доплата буде виплачена. Навіть деякі головні розпорядники коштів разом з заробітною платою замовили і суму для виплати муніципальної доплати.
А на шістнадцяте число ви казали, що все також виплачено.
Все виплачено у нас.
По заробітній платі нема за.
Так. Сьогодні закрили повністю заробітну плату підприємствам е, комунальним е, житлово-комунального господарства.
Зрозуміло. Тобто заборгованості по зарплаті у нас немає.
Немає, да. Від...
Зрозуміло, дякую. Є у когось когось за- зауваження, запитання? У нас всі рішення відкритої частини розглянуті. Ми переходимо до закритої частини. Якщо у когось є преси якісь запитання, то задавайте.
Пам'ятаєте, ви давали доручення надати вам довідку про суми штрафів. Вам її надали чи не надали?
Так, е, дійсно, а можна, щоб апарат... Не пам'ятаєте такого? Будь ласка, перевірте і на наступну комісію надайте, ми скажемо про це.
Дякую.
Це стосується закладів освіти, мається на увазі.
Яку довідку?
Добре, ми перевіримо і озвучимо.